Щиро віримо в те, що сьогодні ми побачимо такий справжній зимово-весняний футбол. Знайомо вас зі складом команди Вікторія, Номер 32 Олександр Литвиненко-Воротар, 17-й номер Євген Горохов, Номер 45 Максим Сасовський, 16. – Артур Новотрясов, 33-й – капітан команди Дмитро Ульянов, номер 18 – Максим Бойко, 19-й номер Артем Ряби, й Сулейман Сейтхалілов, 77-й номер Ярослав Богунов, 25-й Станіслав Шарай, 96-й Назар Нич, головний тренер команди Анатолій Безсмертний. До вашої уваги стартова одинадцятка команди Сергія Ковальця в воротах. Номер 55-й Антон Задерейко, 39-й номер капітан команди Денис Балан, 27-й Володимир Швець номер 17 Владислав Чушенко, 4 Валентин Корішков, 15 Андрій Кухарук, 8 Орест Панчишин, 5 Назар Лис, 35 Антон Савін, 9 Віталій Гемега і номер 7 Ярослав Квасов. Головний тренер команди Сергій Ковалець. А що ж, бачимо, поєдинок розпочинається, Десь, зважаючи на турнірну таблицю Можна вважати, що Вікторія невеличкий фаворит цього поєдинку, але це все дуже і дуже умовно. Я зараз готується виконати подачу штурмний майданчик. Є подача у по поворотах. За Дрейко повністю контролював ситуацію, ну і, відповідно, випустив зрячий м'яч за межі футбольного поля. Зараз був удар по воротах, але не можна сказати, що він був небезпечний. Пробивав в даному епізоді Назар Лис. Зараз хороший перевод на правий фланг. Атака від команди Вікторія. подача в трасний майданчик може бути небезпечно, але тут захисники Поділля відпрацьовують. У Нас багато сумбуру, багато браку, і у нас зараз такий справжній зимовий, а не весняний футбол. Все, перший тайм завершено. Завершено без голів. Відпочиваємо перерву. Шановні болівальники, ми знову на стадіоні Поділля розпочинається другий тайм матчу другого туру групи вбивання першої ліги. Хмельницьке Поділля, яке виступає сьогодні в синій формі, приймає команду Вікторія Суми форма біло-чорна після першого тайму рахунок 0, 0 І Зараз хмельничани атакують лівим флангом. Може бути небезпечно. І буде подача в штрафний майданчик. Є подача удар по воротах. Стійка, який момент? Ви це бачили? Квасов міг забивати Савін зряче, подача в штрафний майданчик. Квасов пробив і стійка виручає зараз команду Вікторія. Ох, і момент поділля поділля могло відкривати рахунок в самісінькому дебюті другого тайму. Зараз момент удар по воротах, небезпечно, і м'яч пролітає поруч зі стійкою. Хороший удар тут від, від Халілова, зрячий удар лівий від Зедрейка, кут воріт. Ну і іноді футбольне поле так трішки нагадувало регбійне. Зараз удар по воротах, і що? Гол! Забиває команда зараз е, Сум. І радіє Максим Сасовський. На початку другого тайму команда Вікторія таки забиває тут удар. і добивання від Сасовського. Максим Сасовський забиває на 49-й хвилині. Таким чином е, захисники команди Вікторія Суми роблять свою справу на початку другого тайму. Це зараз значно легше вже буде грати команди Вікторія, зважаючи на те. Зараз подача штрафний майдан. Чи буде удар по воротах? Пробивав Панчишин. Панчишин, як слід м'ячу, не влучає. Зараз контратака від команди Вікторії. Прекрасний підкат зараз від Валентина Корішкова. На цьому атака від команди Вікторії не завершена. Подача втрачний майданчик зараз може бути небезпечно. Удар і немає. Тут взяття воріт. Прекрасний момент зараз у Назара Нича. Назар довго думав, що робити в цій ситуації. І Назар, як слід не пробиває так він заробляє лише кутовий. супершанс для Вікторії, для того, щоб збільшити перевагу. Браво! Антон Задерейко! Антон тут виручає свою команду. Вікторія контролює м'яч. Тут робець воробець віддає передачу в центр. Тут ще одна передача, але не точно, на підборі гравці поділля. Пас зараз на балана. Балан виконує подачу втратний майданчик, удар головою. Тут зіткнення гулки пора і, і нападника. І небезпечний момент зараз виникає біля воріт команди Вікторія. Тут зіткнувся навіть захисник своїм же воротарем. Стандарти дуже дуже небезпечна зброя. Єдиний гол у цьому матчі ми якраз і побачили після стандарту. Робець показує, що готовий виконувати подачу. Є подача від робця небезпечно. Іде м'яч м'яч у воротах. Поділля зрівнює рахунок. Євген профатило забиває зараз після стандарту. Спрацювала заміна від Сергія Ковальця і Новачок. Зараз поділля забиває. Тут подача з кутового, справжня пожежа, і м'яч залітає у ворота команди Вікторія на 88-й хвилині. Забиває Євген Профатило, який вийшов на заміну. Ще раз дивимося. Повторюю, як це було. М'яч від штанги залітає у ворота 1-1 у нашому протистоянні. Максим Куліш зараз може набирати швидкість. Куліш в принципі має сили. Куліш тікає, але потрібно вставати. Немає часу. Куліш ривається в штрафний майданчик. Передачі зараз ще одна тут п'ятою можна віддавати пас, але удару по воротах немає. І це фол. Вот вам і момент. Для Поділля наприкінці останньої компенсованої хвилини зараз був шанс у Поділля для того, щоб вирвати перемогу в цьому поєдинку, але цей шанс команди Сергія Ковальця не реалізовує фолватації. Я думаю, зараз буде вже фінальний свисток, який сповістить ймовірно такі про бойову нічию. Зимову таку бойову нічию з рахунком 1-1. Є фінальний свисток від Олександра Титова. Рахунок 1-1, мабуть, таки відповідає перебігу подій на футбольному полі. Поділля уникає поразки, Поділля грало на перемогу. Ну а Вікторія десь, можливо, зарано повірила свій успіх в цьому матчі. Підсумку 1-1. Любіть футбол, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ. Донайте на ЗСУ, все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям, слава мирного та спокійного вам дня.